Отже, сьогодні говорили про освітянський фронт, зокрема, освітяни, як завжди, тримають руки на пульсі нашого життя. Вони не тільки зустрічають ВПО, розміщують їх, забезпечують юридичну, психологічну, медичну, освітянську підтримку. Вони справді намагаються інтегрувати внутрішньопереміщених осіб у життя Чернівецької громади. Окрім цього, звичайно, ми тримаємо руку на пульсі і освітянських послуг, тому наші діти намагаються допомогти дітям внутрішньопереміщених осіб бути вдома, відчувати себе не просто в класі посеред інших дітей, а відчувати себе прийнятими, відчувати себе такими, якими вони були вдома, улюбленими, любимими дітьми. Тому ми тримаємо руку на пульсі, ми рухаємося вперед, ми розвиваємо наше місце з нашими друзями, нашими гостями.
Сьогодні говорили про таку нагальну проблему, як загальний низький рівень цифрової свідомості і необхідність підвищувати його, і запропонували, і зараз ми впровадили, і шукаємо партнерства, і шукаємо шляхів реалізації надалі цієї програми «Комп'ютерна грамотність для ВПО». Дуже простий курс, який допоможе будь-кому, не тільки ВПО, але й місцевим мешканцям, чернівчанам, підвищити свій рівень володіння комп'ютером, взагалі його опанувати той комп'ютер, знати, як зробити документа, як відправити листа і як скористуватися цією можливістю.
Сьогодні презентували кар'єрний хаб, проект від UNFPA, фонд ООН у галузі народонаселення, що спрямований на професійне зростання та економічну незалежність жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насилля, а також ті, хто знаходиться в групі ризику. Кар'єрний хаб надає допомогу абсолютно від пошуку роботи до відкриття власної справи, а також психологічна підтримка та допомога. Можна скористатися всіма послугами абсолютно безкоштовно.
Як приклад успішного релокованого бізнесу, сьогодні фактично доносили думку своїм прикладом, що якщо інтегрувати бізнес, то це не видатки, а доходи, якщо говорити мовою бізнесу. І це для регіону додаткові можливості надходження в бюджет, що є однозначним плюсом як для релокованих підприємств, тому що вони можуть продовжувати роботу, так і для громади, тому що в них додаються додаткові можливості, додаткова додана вартість.
Сьогодні на форумі говорили про релокацію як один із важливих аспектів сучасного розвитку економіки і явища, яке на сьогоднішній час є у зв'язку із війною, яка є в нашій країні. Говорили про те, що важливо тримати економічний фронт і розвивати ті підприємства, які є на місцях, які до нас переїхали з інших громад, тому що це, по суті, і нові робочі місця, це і підтримка бюджету, це податки, це створення нових умов для людей і можливість розвивати Регіони в нових напрямках, підтримувати регіональний розвиток економіки. Це надзвичайно важливі процеси на сьогодні. Я переконаний, що і місцева влада, і бізнес, і громадськість, і міжнародні партнери сьогодні об'єдналися для того, щоб справді створити належні умови для того, щоб наша країна могла і економічно вистояти, і підтримувати постійно нашу армію, Збройні Сили України для того, щоб давати відсіч ворогу і гарантувати соціальне забезпечення населенню, яке цього потребує. Я переконаний, що всі разом ми зможемо перемогти, і це буде максимально швидко. Сьогодні говорили про багато важливих речей, і я переконаний, що ті аспекти, які сьогодні піднімалися експертами, фахівцями, практиками, успішно будуть зреалізовані в найближчому майбутньому.
Форум «Ми впораємось» триває. Наша секція успішно свою роботу завершила. Я дякую однодумцям за прекрасні виступи, обмін думками і, звичайно, за поєднання управлінців, досвіду їхнього і практиків, які працюють і в релокованому бізнесі, і в громадському середовищі. Ми йдемо далі працювати. Дякую.